Що для тебе, мамо, 10 тисяч? Ти за рік спокійно ці гроші заробиш, каже мені донька. А нам з чоловіком ці гроші дуже потрібні. Ти ж віддаш нам їх? Можна на тебе розраховувати? Не встигла я поріг рідного дому переступити, як вона замість того, щоб спитати мене, як дорога, як моє здоров'я, відразу завела мову про гроші. В Італії на заробітках я вже 22 роки. Це доволі немалий період. Я за цей час вже Рим вважаю своїм домом, бо моє життя там, а тут залишилась лише донька з сім'єю, якій постійно щось треба і треба. Життя моє легким не назвеш, але я не з тих, хто звик здаватися. В 30 років я розлучилася з чоловіком, бо дізналася, що у нього є інша жінка. Тримати його я не стала, а навіщо, якщо він знайшов кращу, нехай йде до неї. Чоловік тоді просився, щоб я його не виганяла, казав, що припустився помилки і більше такого не повториться, та я була невблаганною. Мене тоді всі переконували, що варто зберегти сім'ю хоча б заради дитини. Я теж колись була такої ж думки, але моя образа була більшою, і я не змогла пробачити зраду. На той час нашій доньці було всього 5 років. Я залишилася сама її виховувати. Чоловік кудись поїхав після розлучення, і більше я нічого про нього не чула. Дитині він теж не допомагав. Мені довелося багато працювати, щоб вижити, але роботи я не боялася. В 45 років я наважилась їхати за кордон на заробітки. Насті моїй тоді вже 20 виповнилося, вона вже навіть заміж збиралась, тож я подумала, що тепер вдома мене нічого не тримає, і я можу спокійно їхати в Італію. Свою стару однокімнатну квартиру я залишила доньці, а сама подалась в світи шукати кращої долі. Я була однією із перших, хто наважився їхати, і я не прогадала. Так, на початках було важко, бо і чужа країна з своїми звичаями, і незнайома мова мені. Але з часом я до всього звикла, навіть макарони полюбила, хоча до того я їх ніколи не їла. Донька з зятем хотіли квартиру, і я їм купила квартиру. Потім вони вирішили, що будинок хочуть. Ми продали квартиру, я додала грошей, і тепер у них є будинок. Весь цей час я фінансово їм допомагала, нічого не шкодувала, бо крім доньки і її сім'ї у мене нікого немає. Італію я дуже полюбила, мені тут все підходить, і їжа, і клімат, і взагалі. Останні 12 років я працювала у одного сеньора. Олександр був самотнім, у нього не було шлюбів, дітей теж не було, але він був доволі багатою людиною. Мені у нього було добре, бо ставився він до мене не до як прислуги, а як до компаньйонки. Дуже хорошою людиною він був, таких справді мало. Я у нього заробляла 1200 євро в місяць, і всі гроші я привозила додому, коли приїжджала у відпустку, і віддавала доньці. Ми з нею домовилися, що вона буде їх складати, адже у них вже є житло, і машина є, так що особливо витрачатися нема на що. В цьому році, на жаль, Олександру не стало. Я приїхала додому в надії, що вже більше на заробітки не буду їхати. Сподівалася, що тих грошей, які я висилала доньці, вистачить на покупку хоча б однокімнатної квартири для мене. Та донька мене здивувала. Сказала, що жодного євро немає. Мамо, життя дороге, ти хотіла, щоб я економила на їжі, коли у мене мама заробітчанка? Мало того, що грошей Настя не склала, так вона вже і мала плани, як витратити ті гроші, які я з собою привезла. Які у мене плани, її не цікавило зовсім. Сказати, що я була засмучена, це нічого не сказати. Мені нічого не залишалося, як побути у відпустці і знову повертатися в Італію.
В якійсь мірі я навіть раділа цьому, бо полюбила Італію і Рим вважала своїм другим домом. Поки я в голові прокручувала, як воно має бути далі, життя неочікувано підкинуло мені новий сценарій. Як я вже сказала, Олександр був доволі багатою людиною. Не знаю, як він розпорядився усім своїм майном, але виявилося, що в заповіті він згадав і про мене. Мені дісталася дуже затишна двокімнатна квартира в Римі. Про це я дізналася від адвоката, який днями мені зателефонував і повідомив цю чудову новину. Я неабияк зраділа, вирішила, що сама доля дає мені шанс залишатися в Римі, як я і хотіла, і на пенсію італійську я вже собі заробила, так що зможу якось прожити. Але моя донька категорично проти. Хто тебе там в Італії догляне? Подумай, мамо, про свою старість, каже. Настя хоче, щоб я продала цю квартиру в Римі і з грошима додому повернулася. А мені чомусь здається, що для мене буде краще в Римі залишатися. А яка ваша думка? Мені робити, як каже донька, переїжджати в Італію і спокійно жити там своє життя?